Лизати постоли будь-яким окупантам і танцювати під їхню дудку, дискредитуючи українську націю заради дрібних срібняків, брудних срібняків. І справді ми маємо в цьому році приклади ганебної зради 148 депутатів Верховної Ради, які пішли на поклон до поляків для того, щоб дискредитувати і засудити українців. Але ми маємо дуже добре пам'ятати, українці ніколи не воювали на чужій землі, українці ніколи не загарбали чужих земель і не претендували на чужу незалежність. Ми боролися завжди в себе, в себе вдома, у рідному селі, у рідному краї, у рідній державі за здобуття незалежної держави. Бо ми є велика європейська нація, яка має право на велику державу, яка має право на державу національну, яка має право на свою історію. Саме тому вони так затято і люто борються проти нашої історії, дискредитуючи наших героїв. Саме тому вони так затято і люто окупують наш інформаційний простір, труючи свідомість і душі наших дітей брехливими розповідями про те, що було з Україною 50, 100, 200 і 1000 років тому. Саме тому вони крадуть нашу історію. І саме тому вони сьогодні знищують військовий потенціал України. Недаремно Янукович, зрадивши всіх українців і висловивши своїм кроком недостойність називатися гарантом Конституції, здав Крим Чорноморському флоту Російської Федерації, який сьогодні, по суті, є окупантом у Криму, який сьогодні, по суті, веде антидержавну політику на Кримському півострові. І саме тому сьогодні Службу безпеки України очолюють колишні граждані Руської Федерації. Саме тому у Службі безпеки, в Міністерстві внутрішніх справ і в Міністерстві Збройних сил України є агенти впливу Кремля. Саме тому там вірні холуї Путіна і Медведєва намагаються знищити українську армію, доводячи її до зубожіння, продаючи останнє озброєння і останнє оснащення, завдяки якому військовий потенціал нашої держави міг би бути могутнім. Але ми маємо пам'ятати, що майбутнє, сильні кордони української держави, воно в наших руках. Ми маємо гарантувати безпеку нашій державі самі, а не робити ставку на якісь зовнішньополітичні блоки. Хоча, безперечно, обов'язково маємо співпрацювати з тими, хто сьогодні є ворогом для москалів. Бо Москва сьогодні головний ворог української держави. Саме Москва сьогодні претендує на наші кордони. І саме Москва сьогодні проводить економічну війну проти України. Вони нас залякують візовим режимом. Товариство, якщо ми європейська нація, а Україна – це центр Європи, сильна держава була завжди, то ми маємо відгородитися кордонами і візами від тих варіатів, через кордони яких ідуть нелегальні емігранти, топчучись по нашій землі і вирушаючи в Європу. Бо ми потім тих нелегальних іммігрантів годуємо з ваших і з нами кишень.
Бо ми тоді, маючи безвізовий режим з Росією, потерпаємо від терористів, які підривають наших прикордонників на східних кордонах. І ми маємо тоді проблеми з Росією, яка веде економічну війну. І зрештою, якщо ми хочемо мати безвізовий режим з Європою, то маємо чітко усвідомити, маємо відгородитися візами від москалів. Маємо вести рівноправну політику з усіма, зі Сходом, з Заходом, але не ставити нас на коліна. І обов'язково мати сильну армію, сильних військовиків, яких звільняють ці бандити, які сьогодні називаються міністрами, і які сьогодні, знаючи і маючи величезний досвід розбудови української армії, чекають того, поки ми прийдемо до влади. Чекають того, коли українські націоналісти не лише сформують уряд національної альтернативи, голову якого ми вам тут презентували, але і стануть міністрами, і у Кабінеті міністрів запанує українська мова, українська влада і український дух. Тому я запрошую до цього мікрофона справжнього вояка, українського вояка, адмірала, колишнього головнокомандувача військово-морських сил, військово-морського флоту України Ігоря Тенюха.